Що відбулося?
Я понимаю,
З ким? З ким?
Я, я, я тебя не оставлю. Ты слушаешь? Я тебя не оставлю. Все, заспокойся. Давай, я тримаю.
Тільки
Давай, я, я тримаю. Розмовляй зі мною, ти чуєш? Не, не. Давай.
Це медик, це медик військовий.
Дай второй. Виключи світло. Вирівняй ноги, вирівняй ноги.
Кров тече, куди виняли?
Вирівняй. Тримай, тримай, тримай. Все, тримайся, я тримаю, я, поки не прийде швидка, не переживай, я тримаю, ти чуєш мене?
Давайте в машину його.
Давай, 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 я, я... Бодік, де Бодік? Та Бодік убрати, успокойся.
Розпускай жгути.
Та заспокойся.
Оцей, знову засидів.
Є?
Заспокойся, розмовляй зі мною.
Все, молодець.
Все, все.
Ручка, рухай ручкою.
Все, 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 все нормально, все хорошо.
Тепер розслаб руку мені.
Зі мною, не дивися.
Мені рано роботу.
Підеш на роботу, нічого страшного не буде.
Точно? Мені головне маму, все.
У той вечір я ніс службу з охорони публічної безпеки та порядку, коли почув крики та побачив великий натовп. Підбіг, бачу, хлопець лежить, з руки тече багато крові, навколо багато людей, всі хвилюються, намагаються накласти турнікет, але не виходить. Я почав терміново надавати домедичну допомогу, затягувати турнікет, який вже був в нього на руці. Після того, як зрозумів, що мені вистачить часу накласти свій турнікет, почав це робити. Паралельно попросив людей, щоб вони викликали швидку. Увесь час я тримав контакт з хлопцем, заспокоював його, щоб він не втрачав свідомість. По приїзду швидкої я підняв його з землі, та ми вирушили до карети. Вже там ми почали розрізати його верхній одяг та обробляти рани. Після чого його госпіталізували. Декілька разів на рік ми проходимо курси домедичної допомоги, тому я знав, як діяти швидко та ефективно, і не розгубився.